Всім привіт! У нас сьогодні е, погані новини. Всю ніч нас бомбили ракетами кацапи. Просто н- це ужас. У нас е, в місті е, будинки зруйновані, люди взагалі залишилися чудом живі, деякі люди в лікарні з опіками. Е, я просто не знаю, доколі це буде тривати, доколі ці паразити будуть нас чіпати. Це просто якийсь кошмар. Всю ніч отако трусило, гепало, е, дітей будиш, виносиш в коридор. Це- Ну, це, це ужас. Ви знаєте, це два роки просто пекла. Пекла через таких от сусідів. Я не хочу просто матюкатися тут, того що цензуру хочу якусь тримати, але просто іноді не виходить. Це просто, просто. І всі вони там, той кацапи, підтримують це, да, все правильно, на, та-та-та-та, Америка. Ви ідіоти. Все, що я можу вам сказати. Трошки покажу сьогоднішнього свого дня, нічого особливого не знімала, тому що настрою, як ви розумієте, абсолютно немає. Тільки злость, і не хочеться її переносити сюди до вас. Надіюся, у вас все добре і мирної, тихої вам ночі. Нам усім. Слава Україні! Так, я приїхала на будинок. Я так розумію, що вже все пофарбовано. Дуже гарно виглядає ця акцентна стіна. Просто тут е, наші сусіди, тут труба і вихід є, робили каміни. Але я поважаю, мені подобається, але не в моєму будинку. Для мене камін — це не затишно, це багато сміття від цього угару, нагару, чи як воно там. Але виглядає дуже неймовірно. Сюди теж щось проситься, сюди якась картина. Сюди. Тут фарбуватися. Ні, тут буде фарбуватися ця стіна. Тому що тут все буде в кухні. Все, все, все.
Коротше, ти таке гарно. Настрій сьогодні паскудний страшне. Мене ще попросили показати ванну кімнату, де стоїть поки ще все ось так. Ця велика дирка — це витяжка. Е, немає що і показувати. Ну, я показувала вже, але ну так, ще, ще не дороблено, але ось можете вже бачити, що мій улюблений колір — це рожевий. Дуже важка в вкладанні, дуже дорога і дуже дорого вкладати. Тому якщо будете вибирати таку маленьку ялинку, ну, взагалі цей кабанчик, майте на увазі, що вона не тільки дорога, якщо брати у нас Іспанія, то вона і дуже дорога у викладці. Хоча це теж керамограніт дешеве. Що ще дешево? Приїхали поливати, бо все посохло страшне. А вже осінь прийшла у мій сад. Я не звав тебе, йди назад. Що так тяжко? Ой, у нас така була ночка, люди добрі, що вам сказати? У нас така була тяжола ночка. Ой, кацапи так стріляли ракетами. Боже, у нас тут і хати побило, і все. Це просто страшне, що було. О, це спорт, спорт. Добрий вечір. На спорт? Ну да, да, конечно. Дім, пошли мал, мал, малину. Куди ти йдеш? Куди ти пішов? Два малини пособрав. Ну, вона колиться. Ти ж її не підняв. Що? Ну, бачите, як валяється малина. Нема нікому діла. То можеш якраз зараз її підняти.
У мене зарядки нема за що.
Ох.
Дуже твоя Марина така. Дитина.
Марина, Марина, любов моя єдина. О, еустомки, добрий день, а бурянів скільки? Ах, що. Так, що тут по газончику? О, люди вечеряють, сусіди, а я як ця. Так, тут є. І ось тут, бачите, як уже зайшло. І все має бути зеленим тут.
Що?
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір. Боже, я вам зараз таке покажу. Я три роки чекала. Моя ж ти киця, гібіскус розквіт. Боже, який гарний. Боже. Ой, який красивий. Ой, боже. А другий нет. І покажу вам еустому. Дивіться, яка еустома красива. А? Який колір. Ще була фіолетова і ще є зелена. І це, звісно, ці буряни нікуди не годяться. Це щас я тако повириваю. Падла це. Надо було, звісно, агроволокно, но ладно. Що вже говорити? Вже поздно щось говорити. Боже, як красиво, девочки. Ой, я не можу нарадуватися. А гібіскусу так вообще. Ой, який красивий. Вже вечеріє. Сонечко зайшло. Папа полива газончик, ми трошки поприбирали. Порядочки навели, кругом все лишнє поскладали. У нас чистота і порядочки тепер у дворі. Ой. Гортензії бідні пов'яли, день не поливали, все. Ось така у нас красота. Тут я вбрала вже квіти. Все. Прелесть. Вам погано видно, конечно. Ну, що можу зробити? Така от вечірня у нас работенка на свіжому повітрі. Ми собі відпочиваємо. Зараз прийдемо додому. Що будемо вдома робити?
Що це за
Діма, ну що ти? Ну ти що?
Кавун їсти.
Що?
Кавун їсти.
Кавун будемо їсти, папа сказав. То поїхали вже. Подивіться, яка красива у нас петунія. А? Зараз я спишка зніму, подождіть. Ось така красива у нас квіточка. Густо цвіте. Яка прелесть, а? Коврова, да, така? Такий в неї колір. Серединка наче зелена, а сама така бежева. Прелесть. Що ще надо для щастя? Ну, да ще порядочки. А порядочки ми робимо самі, все попідметали, все поскладали. Погано видно, щось вспышка погано робить. Вообще не видно вспышки. А чо? Чо? Папа полива хорошо гортензії, бо їм, звісно, бідненьким тяжко. Вони листочки аж склали від жари.
<clears throat> Бачите? Нічого, відійдуть. Ми тоді добре поливали, і вони відходили на слідуючий день. Можеш мені ручку сполоснути? А! Дякую. Дуже красиво, бачите? Біленька вона. Це вона вже на осінь, вона вже стає жовта. А ці вже все. Вже починають догорати на сонечку і все. І будемо чекати морозів і будемо їх укривати. А ось молоденька, бачите, біленька-біленька, така маленька. Ой, а, кусається. Оце вже великі шапочки, які вже ціле літо квітли. Бачите, трошки вона бідненька. Нічого. Я ж нагнула від жари. Втомилася. Красива квітка. И, конечно же, мои дорогие и любимые шарики. Це красиво, конечно. Так воно смотрится. Ладно, дуже погано робить вспышка, я не можу вам нічого показати. Вже приїду додому, там буду знімати. Ну ось це я не можу вам не показати. Який гарний, дивіться, місяць. Боже, прелесть. Чудо яке. Чудо природи, червоний. Червоний місяць. Ви бачите? Це в мене руки трусяться чи вітер. Ой, Боже, як це гарно, слухайте. Неймовірно просто. Вже хороший вітерець такий піддуває, вже не парко. Клас, на вулички то, що треба, попити якийсь чайок з мяткою зірвати, або малинки туди додати, то, що треба. Клас.